Всім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Дивіться, Clash Royale, Clash Royale апнув я нову лігу. І це ліга, яка великий чемпіон. Я достатньо давно не грав, а тепер нормально так пограв і вже великий чемпіон. Я не знаю, докуди я ще дійду до цього сезону, якщо буде час та бажання. А тим часом я відкриваю сундучок. Карта Джокер, там ще щось падало, тепер карта Джокер легендарка, тепер это рідкісна, да? Тут я забираю Валькірію, тут або варвари, або скелетики, скелетики, тут печ або землетряс, землетряс, далі відьма або цей бур, як він там називається, бур з гоблінами чи що. Так, бочка або принц, темний принц. Далі легендарочки, громовержець або бабка, громовержець. І тут чемпіон зараз пішов, зараз пішов чемпіон. Доста... Це недавно чого чемпіона монаха я добув, і... а вже ж я заберу другий, щоб можна було качнути далі. Тут ще є такий чемпіон, королевський і абсолютний. До речі, заходьте в клан Winterfell Ukraine. Поставити три тисячі шістсот, можна поставити більше, можна менше. Пишіть комент, якщо вам цікаво. Заходьте, підходять вам кубки, не підходять, заходьте. Всім дякую за перегляд і удачі.